<laughs> Чесно кажучи, я аж хвилююсь, що тут должно може до нас приїхати. Як думаєш? Така коробочка, вага два сто. Ну, разом з коробочкою, ти розумієш, в чому прикол? А, я згадав, що це до нас приїхало. Це до нас чоловік із Зінькова відправив що? Зразки насіння. Дивимося. Гарне насіння. Та хто його знає, да?
Ага.
Я вибачаюсь, але здається, щось із ним пішло не так. Це у нас що? Диви. Ну, по суті, це болгарка, да? Разом з українкою. Причому українка дуже поганої якості. Да, і сама болгарка також не найкращої якості. Ну, а це ж взагалі. Це, дивіться, як таке трапляється з гарбузом? Тут є не один варіант, не два. Е, гнилий гарбуз, да? Раз. Е, потім, е, після того, як убрали комбайном, е, насіння постояло е, довше, чим йому положено в мішках, не було сушки, не було світла. Різні варіанти бувають, що це може трапитися, да? Але воно закисло. Який ще варіант? Е, підмерз гарбуз. Але цей варіант ми поки що відкидаємо в сторону, да? Ще варіант — потопельник, да? Може бути потопельник?
Угу.
Може, але, але не схоже. Дуже схоже на гнилий гарбуз. Які ви ще знаєте варіанти, е, що могло відбутися з гарбузом, що насіння наскільки поганої якості? Е, ну нічого, в принципі, на кожен, на кожен товар є свій покупець, не буває товару, який не можна продати. Е, суть питання тільки час. Да? Суть питання тільки час. І ще одне важливе питання, суть питання, за які гроші. Все. І кожен товар знайде свого покупця, і кожен товар буде перероблений і пристроєний, але всьому свій час. На сьогоднішній день таке насіння не підходить. Вибачайте, але як є. Ми погнали працювати далі, а якщо ви бажаєте прислати свої матеріали нам, то, будь ласка, давайте подивимося.